Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Glide Tower. Я бач... Як бачите, я вже тут. Летимо сюди. Я бачу. Я, я вже трохи грав в цю гру. Я розумію, що тут робити. Так, пригати. Ну так, тут ти так літаєш, як та білка. Що це таке? Ага, я поняв. Це ж щоб е, високі прыжки. Так високо пригаєш. Давай. Е, Чому як будто би я на л- якомусь льді, чи що? Тут просто оп, оп. Ні, ну це просте таке оббі, але в нього дуже крута механіка. Така. Тут. Чекайте. Ага, це там в кінці, я вже забув. Так, летимо сюди. Тут. Вони не вбивають, але боляче, боляче лазери. Сюди, сюди, сюди. Головне не впасти. Ага, як я бачу, тут, е, якщо ти приєднаєшся до їхньої групи, то будуть чекпоінти. Ну, збереження. Ну, ні, ну, з збереженнями скучно. Треба без. А, хтось впав. Ого, я у- дивіться, як я вже довго е, багато пройшов. Ну, ще так багатенько. Добре, сюди, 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 сюди. Ова. Оп. Сюди. Що зі мною? Тимо сюди. Ага, там лазери не стоять на одному місці. О, вспів. Сюди, сюди. Де взагалі спідранер? Ова. Ні, краще не так швидко, бо я впаду.
А. Багато я вже пройшов, ні? Ну, половину майже, ну, половину хіба вже пройшов. Тут не пишуть проценти. А хотілося би. Ого, тут багато. Е, ець. О, є. Зачепився. Оце швидко було. Кола. Таке щось вже було. То он там, а ні, то були такі кубики. Ну, майже, майже таке. Сюди. Напишіть в коментарі. В... Ні! Ага. Ні! Ні, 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 ні. О, є, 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 зачепився. Що? А, реклама. Добре, що це? А, я там. Ну, це добре. Пишіть в коментарях, якщо ви... Яку гру ви хочете, щоб я засняв. Ага. Ну, круто, що я повернувся, а то я був аж там. Тут багато, далеко. Трохи. Так. Трохи мені вже залишилося. А, ні, ну добре. Так, сюди. Добре, що тут є такі дерева і камінці, що можна за них зачепитися і по- потім відскочити. І пролетіти. Ну, ти відлетиш десь на три, на дві таких. Ну, то добре. Ну, бо якщо ти впадеш Ой, в самий низ, то буде не круто. О, ні! Я помер! А... Я подивлюсь рекламу. Я подивлюсь рекламу. Так, все, я тут. Добре. Мені це подобається. Ні, я б вибрався, якщо б я не помер. Ну, бо ви бачили. Ні, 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 ні. О, о! Добре, добре, дуже добре. Я так повернувся. Але був? Ну так, був я десь. А, ну там. Ну то добре, взагалі, супер. Ні.
Сподіваюсь, що ми сьогодні дійдемо до кінця. Там ж тро... трохи залишилося. О? Ні, взагалі я. Я тільки тут держ... тримаюсь взагалі і нікуди не йду. Просто на одному місці. Туди-сюди, туди-сюди. Падаю, виходжу, падаю, виходжу. О, що це було? Опасно. Долетів. О, ось я знову тут. Там, де колись впав. Але зараз я не впаду. Оп. Зараз я пройду. Так, я пройшов. О, є. Є. Сюди, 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 сюди. Сюди летимо. Ай! Боляче було. Фух. Я думав, що вже впаду. А нам падати не треба. Бо це не круто. Що це таке? А! Добре, я подивлюся рекламу, бо що то було таке взагалі? Там було congratulations? Ну, вже, що я вже пройшов. Що? Ну добре, я пройшов. Але щось. Якась фігня мені не зарахувало. Мені зарахувало? Ні, мені не зарахувало. У мене було що я до того один. Що це таке взагалі? Ну, добре, добре. Е, ну, всім пока-пока. І побачимося в наступному ролику.